Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати е, грати в Майнкрафт, да? Е, захищати козацьку фортецю, е, поки що робити якийсь rebuild більше. Захищати її, от як він туди заліз? Як? Він уміє лазити по ліанам, чи як? Як туди можна потрапити без цього вміння? Я не знаю. Ну от серйозно, не знаю. Так, у нас три голема. У нас три голема, причому без е, додаткових якихось операцій. І це зручно. Це зручно. Так, ну ладно, ми стрибаємо сюди. І займаємось далі тим, чим і займалися з вами. Правда ж? Так. Це в нас такий цікавий куточок тут. Все, що залишилося, це працювати з оцею штукою. І в нас зовсім немає їжі. Оце сумно. Це розчаровує, я би навіть сказав. Е, а де ж мені її взяти, цю їжу? Ну, мабуть, в скрині, якщо тут щось є. А тут є щось? А тут нічого нема. <laughs> Це цікаво. Тут є діаманти. Ну, як нічого? Тут є, але тут немає їжі. Щось тут є. Ладно, складемо сюди ось це. Їжу, очевидно, потрібно десь добувати. Ну, цей момент мав настати. А як інакше? Все одно з часом їсти доведеться, все одно оце от все. Так, запис іде, да. Добре. Те, що запис іде, це дуже-дуже добре. Тому що ми з вами любителі е, забувати його увімкнути. А от їжа мені потрібна прям капітально. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, шість хлібин виходить. І залишилося ще дві. От, можна буде порозмножувати корів. Але поки що будемо перебиватись якось хлібом, кавунами і вирощувати корів для стейків. Отака біда. Такий план. Головне нічого не затоптати. Так, тут непогано вже. Тут мені вже подобається, але десь я бачив, здається, матеріал інший, да? Отут от. Що? Да, ось так. Але воно виглядає... Е, ні, воно виглядає не естетично і дуже навіть не дуже. Тому ми це заберемо.
І побудуємо тут з піску. Оп, оп, оп. Е, ну, цікаво, але що поробиш? Так. А тут у нас не обновлений був блок. Ну, тепер буде оновлений. Хе-хе. А нам і не треба тут ось. Тут, отут, отут, отут. Ось так. Тут мені подобається ось такий от. Така естетична тут місцинка дика, да? Мені вона подобається. Я би не дуже хотів її прибирати. От. А щодо всього іншого, то да. Отут от, <laughs> оце все точно треба прибрати. Воно виглядає максимально упорото. І воно сюди не підходить. Воно сюди не, не пасує до цього всього, да? Головне не зламати те, що ми тут робимо. А те, що тут уже є, верніше. Головне не зламати оці їхні е, криниці і всякі там засоби, тому що, ну навіщо псувати? Воно все гарно і воно вписується.
Так, загалом, що стосується рельєфу, я думаю, що ми справилися. Е, тепер пора задуматися про освітлення. Так, а в мене немає навіть самого пісковика, да, по ідеї? Ай. Ну, дивіться. По-перше, тут буде ось так. Да? Так. Ось так. А тут ми поставимо ось так от. І зробимо ось тут ліхтарі. От. З цими фантомами сумно. Вони заважають. Заважають конкретно. Ну, але нічого. Зараз переночуємо і все. Раз, два. І три. А, мені потрібен він ось тут. Раз, два. І мені потрібен він ось тут. Раз, два і три. Чудово. Тепер посадимо, посадимо, посадимо ліхтарний стовп. Хто ще вміє садити ліхтарні стовпи? Як не ми з вами. Так, це буде ось так. Це буде ось так. Я знаю, що не вистачить, ну але ми іще зробимо, правда ж? Наприклад, ось цей нам не дуже потрібен ліхтар. Що ще? Де ще є не потрібен ліхтар? Непотрібний ліхтар. Але ми ж можемо зробити ось так, поставити його ось тут. Правда ж? Правда ж. Цей ми приберемо. Замковий мур. Що би його оце тут організувати? Ну, нічого не організуєш, доведеться зробити. Доведеться зробити сходи кам'яні.
Тепер виглядає гарно, як на мене. Тепер потрібно повернутися туди, де ми мали зробити. Так, житель, в тебе, мабуть, буде ось така от. Оп і оп. Тобто, загалом вийшло... Загалом вийшло непогано, правда ж? Єдине, ще не потрібен нам буде ось цей ліхтар. От. А ось тут ми зробимо таку стійку. Да, нехай буде. Щоб воно, от, ви знаєте, типу, виглядало не прісно, а там якось дивно. А щоб виглядало красиво. Ну все, загалом ми і з освітленням, в принципі, справилися. В цій зоні світла буде достатньо. От. А тут е, світло, та наче є. От, ось тут світло. Да? Да. Тому ми зробимо ось так. Так, ну а так як тут така дикенька зона, дикенька, да? Є взагалі таке слово? Мабуть, що ні. Мабуть, що ми з вами, як завжди, займаємось вигадками. Тут можна сюди факел. Тому що дійсно ось тут буде дуже мало е, світла. А тут уже і так все є. І без нас. <laughs> От і добре. От і чудово. Дуже добре. Тут у нас є така штучка. Тут у нас все є. Настільки світло, зараз ми перевіримо. Тут якраз ось ніч. Ну і по ідеї, з того, що я бачу, то все чудово. Так, щодо краси, залишаються два, дві останні маленькі деталі.
Так, ну що, давайте я трошечки пробіжусь, покажу вам, що в нас вийшло. Ам, та, от я пробіжусь по стіні, щоб ви бачили. Так, тут у нас все виглядає ось так, там буде якась будівля, ще одна споруда, можливо, може і тут буде щось, ну, швидше за все, тут буде просто розширений вольєр для корів. А я так підозрюю. От, можливо, ми навіть зараз це зробимо. А, тут у нас зомбі, що мені вже не подобається, в принципі. Ну, нехай. До речі, на кактусах є квіти прикольні. Я не знаю, навіщо вони потрібні. От пишіть в коментарях. Отут виглядає все ось так. Тобто теж більш-менш зроблено естетично. От, ну тут шматочок дикої природи. Е, дивіться, ось тут ми зробимо вихід. Так? Ось я так продумав, що сюди буде нормально так зробити вихід. Але для цього потрібно поки що зробити або металеві двері, або ще поршень. І напевно я не буду заморачуватися і зроблю металеві двері. А ще що цікаво, я не придумав, що робити з цією ямою. О, ну а це теж можете мені кидати якісь ідеї, я буду зовсім не проти. Житель, може відвалиш? Ти прямо от трішечки створюєш мені зручності. Да, створюєш. Ти вмієш створювати незручності, я це знаю. Так, оце ми зараз повиколупуємо. І з цього, з цього зробимо сход. Якраз буде добре. От і добре. Угу. Тепер у нас є, думаю, достатньо гладкого пісковика, щоб зробити собі достатньо е, сходинок. Так, зараз спробуємо. дванадцять. дванадцять це недостатньо. шістнадцять може бути і достатньо. Так? От зараз подивимося. Там голими зажали жителя, щось. Зараз ми зробимо ось так з вами. Оп. Також, можливо, тут водичку десь розмістимо.
Побачимо. Я там зробив схованку за будинком. Зараз подивимось. Ну, він, вона поки що не сильно схованка, але покажу зараз, що я маю на увазі. Оце воно. Дивіться, ми отут присідаємо. І навприсядки ось проходимо сюди. А, тобто ось у нас отака буде е, штучка. Це вже добре і непогано. Але я ще хочу зробити бункер. І, можливо, тунелі, якими можна буде просуватися швидко. Мені, е, мені, до речі, цікаво, якщо я зроблю мідні двері, чи будуть жителі їх відчиняти? Це цікавий такий момент, до речі. Я би це перевірив. Ану, жителі. Так, він їх відмикає. <laughs> Що їй треба було довести? А, ну, що я можу сказати? Це означає, що двері у нас зробити такі не вийде. Є варіант зробити з люків, але я не дуже хочу це робити. Я, напевно, зроблю з заліза все-таки. Двері, не буду нічого вигадувати. <laughs> А тут зробимо е, що? Ось так. Так? Як вам? Ну, не знаю. <laughs> Ну, не знаю. Мені не подобається. Та й не дуже. А якщо просто. Ну, от отак виглядає краще. Так виглядає краще. Це ми поставимо сюди. І буде в нас отакий от, такий от вихід. Що я хотів зробити? Я хотів забрати звідси ці кнопки, вони, в принципі, не роблять тут, не виконують ніякої нормальної функції. Так, дуже добре. Єдине, що мені не подобається, їхнє розташування. Ну, от і чудово. Так, прекрасно. Тепер я впевнений, що туди ніхто не зайде. От, єдине, що я жителів позбавляю можливості заходити до їхніх же домівок, і я почуваюся не дуже приємно з цього. Але, в принципі, мені байдуже.
Да. Я думаю, що на цьому моменті, народ, ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам якнайкращого дня. Підписуйтесь на канал, донатьте на З С У. Не забувайте також е- писати свої ідеї в коментарі. Мені б хотілося б знати, що ви хотіли би особисто там бачити. Да, от, от. Що ви хотіли би, щоб я там побудував? Мені було би цікаво, справді. А на цьому все. Да. Підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, донатьте мені туди в монобанку, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Бажаю вам всього найкращого. З вами був Микола. Всім па-па.